Я ходила світом, я хотіла літа, та ховалось літо у меди й жито. А натомість вітер полюбив до чорта, не тому, що горда, бо не знала літер. І було, що на ранок на відстані погляду море, і було, що на відстані серця тепло, і було справедливе здавалося надто суворим, і було так багато всього, і було, і було, і було, не боялись розлити себе в лаконічне, і було, що від станції ми до станції вічне нам пройти 10 літер, 4 пробіли і все. Ми ж проходили більше, ніж 10 розпачливих літер, бо волосся так вічливо чемно нашіптував вітер про бурштинове море, гаряче, як первісний секс. І було, що на пляжах напіватлантидного типу нас соромились мушлі, а ми червоніли за них. Ми любили, корінням у вирій тягнулися липи, а з очей кольоровим промінням розтоплений сніг. А тоді нас розрубував кат-ненависник надвоє. В тому місці, де ще споконвіку зростались серця. Я ставала у чергу за щастям, у ряд ні, не ця. Ти здавався на смак кам'яним. Ти здавався без бою. І тоді не було. І тоді не було нас з тобою. І тоді ми чекали покою, а може, кінця.